Всім привіт! Ви на моєму каналі Діодор ТВ. Сьогодні я приїхав у місто
Кам'янець-Подільський. Де ми зараз знаходимось?
Кам'ян. Ми знаходимося в мініатюрних замок Україна.
Музей мініатюр замків України. Ну що, пігнали?
Пігнали.
Ось такий тут гарний вхід.
А що?
А це знахідки археологічні.
А там що?
Також.
Чого вони мокре? На що вони мокре?
Музей мініатюр замків України.
Тебе вход 50%.
Що там, скільки коштує?
Постріл з гармати.
Будемо стріляти.
Да.
Немає.
До 6 років. Безкоштовно.
Ну що, погнали?
Угу.
Так, порахуйте нам, будь ласка, один дитячий, два дорослих.
225.
А тебе скидку.
А, військовим скидка є?
Да, 45 гривень.
Ну, значить, один військовий.
Тоді 180. Один дорослий, один пільговий і один дитячий.
А, подождите, а у нас еще есть, я не знаю, это.
Папа, а еще постріл.
А.
Пап, а еще?
Да тут нету.
Ще скидочний купон такий.
Ого.
В смысле нету?
Ну вам буде дешевше так.
Ну так, ми нарахуйте, а так.
Окей.
Витри.
Значить.
Смачне мороженое.
Вкусненько.
150.
Все, оплата пройшла.
Так, тримайте чек.
А це замки України, це магнит?
Так.
Фух.
Будь ласка. Тримайте чек.
Дякую.
Що дати вам магнітик?
А зараз дивимося.
Ну, будемо виходити, купимо.
Да, пішли, може щось впечатлить.
Вхід поки що, ну, вражає.
Що ми можемо з вами тут побачити? Ми можемо побачити якісь замки. А де таблички? Нічого ніхто не каже, ні?
З цієї сторони.
О!
А це
Олеський замок уперше згаданий в історичних джерелах 1327 року. Один із найдавніших в Україні замків, ймовірно побудований одним із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича.
Львівська область.
Львівська область. Масштаб 1 до 40. Ось так виглядає.
Він більше в 100 раз реально.
Може, заедем, посмотрим.
Так.
Ось, ми тут були.
А це
Ну, мабуть,
Ну, все.
Свірський замок, закладений у 15 столітті Андрієм і Мартином Свірським. Вперше згадується у 1484 році. Львівська область. У 1667 році споруда зазнає значних змін відповідно до фортифікаційної науки того часу, і вже у 1672 році стіни фортеці витримали багатоденну облогу татарських військ. Також ми можемо побачити, да, що він побудований на скелі.
Ну, сейчас дойдем.
Гарненький такий. Раз, два, три, чотири поверховий. Тут ми з вами можемо побачити Підгорецький замок. Замок було збудовано протягом 1635 та 1640 років під керівництвом архітектора Андрея дель Аква за вказівкою коронного гетьмана Станіслава Конецпольського.
большой такой.
Львівська область є одним із найкращих в Європі зразків поєднання ренесансного палацу з бастіонними укріпленнями. О, похоже чимось в максимальний, да, розмірах на Шаровський замок.
Та ні.
Щось є таке, ну, попереду.
Взагалі нічого спільного.
Дуже гарний. Мені подобається.
А це палац.
Це ми вже подивилися.
А це Лековський палац.
Літовський палац?
Лековський.
В якому місці знаходиться? Леськовський палац збудований в 50-х роках 19 століття Казимиром Даховським у стилі англійського замку доби середньовіччя. Черкаська область. В червні 2013 року отримала статус історико-культурного заповідника державного значення. Дуже красиво виглядає. Потужний такий, да?
Замок Любарта.
Замок Любарта. Або Луцький замок. Ну, виходячи з назви, розуміється, що знаходиться в Луцьку, да? Пам'ятка архітектури та історії національного значення, один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків.
Він такий большой.
Будівництво розпочалося у 1350 роки. І в основному було завершено у 1430 році. Волинська область.
О, він
Там далі ми можемо побачити з вами також замок, який розташовується на скелі. Маються там вежі. Є вежі квадратні, дерев'яні, кам'яні, є церква внутрі замку.
церкві.
А це Острозький замок, побудований у першій половині 14 століття. Протягом 14-16 століть був родовим гніздом князів Острозьких. Це були найбагатіші магнати Речі Посполитої тих часів. Знаходиться в Рівненській області. Макет відтворює вигляд замку в період кінця 17-го, початку 18 століть. Найбільшого свого розквіту досяг за Константина Івановича Острозького, тому й отримав цю назву Острозький замок.
Ось такий він великий. Мені нравиться.
А міст який в нього побачить.
А?
Міст який гарний.
Ага.
Наступний замок – це палац графів Шенборнів. Був побудований графом Ервіном Фрідріхом Шенборн Бухгаймом у 1890 році. Закарпатська область. Оригінальність палацу полягає в тому, що він має 365 вікон. Кількість днів у році 52 димоходи, як у році тижнів, та 12 входів, як у роки місяців.
Как в году. Угу.
Якийсь фантазер його будував.
А це замок Паланок, побудований в
Або Мукачівський замок.
Закарпатті.
Одна з найцінніших історичних і воєнно-архітектурних пам'яток Закарпаття 14 століття.
Воно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже велике.
Уперше згадується в документах, які датуються 11 століттям. Закарпатська область.
Ого.
Давайте пройдемо біля нього.
Він дуже великий.
Також ми бачимо з вами, що він має 3-4 поверхи.
Гарненький такий. Тризуб там стоїть, бачите?
Да. Прапор України.
З іншого боку він
Він дуже, дуже, дуже великий.
Панорама.
дуже великий. Наступний замок також в ньому церква розташована внутрі. Меджибізький замок. Пам'ятка фортифікаційної архітектури 16 століття, виконана у стилі Ренесанс. Перша документальна згадка про укріплення від 1516 року.
Поки не все башни так достроєні.
Хмельницька область. Макет відтворює вигляд замку в період кінця 19-го, початку 20-го століття. Стіни будівель та мури було покрито вапняним тиньком білого кольору, і замок отримав романтичну назву Білий Лібідь. Як тюрма якась, да?
Це які?
Ось так він виглядає з усіх сторін. Вікон в ньому дуже мало, да? Не зовсім багато.
Тюрма.
Дійсно, більше <laughs> схоже на тюрму якусь. Тут ми можемо з вами побачити, да, мініатюрне зображення якихось водяних укріплень якоїсь фортеці, замку. Зараз підійдемо ближче і роздивимось, що саме це за будівля.
Це фортеця.
Ми бачимо, що дуже багато башень знаходиться.
Це старий замок.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Це де ми були, ось вона напротив.
Мабуть, скоріш за все, це саме цей замок, який знаходиться в Кам'янці-Подільському. Так, це Кам'янець-Подільська фортеця, яка знаходиться позаду нас. Ми можемо побачити її. <clears throat> Відома з 14 століття як частина оборонної системи міста Кам'янець. Є складовою частиною Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець.
Самий маленький замок там.
Да, розміри його вражають, тому і так як цей замок цього міста, да, йому більше всього, мабуть, приділили уваги, розташували його в центрі і зобразили, яким чином здійснювалася його оборона за рахунок водойм різних. Є фонтани,
Кольорові риби.
є басейн з рибками.
Вони дуже красиві.
Це так, щоб релакснути. І поїдемо далі до наступного замку. Ми можемо побачити, що сам замок не дуже великий, але стіни у нього розкинуті на дуже велику площу.
А це точно як тюрма.
<coughs> Це Білгород-Дністровський або Акерманська фортеця, історико-архітектурна пам'ятка 13-15 століть. Її засновником більшість істориків вважають генуезців, це Одеська область. Можна сказати, з всіх замків, що нас зараз ми бачили, це не дуже щось таке.
Самий маленький замок. Самий маленький замок.
Щось ми тут ще не подивилися, зараз поглянемо, що саме. Так, да, якийсь такий чудовий... А, мабуть, ми його що пропустили, бо він в траві і розтворився тут. І ми зразу не побачили, що це за замок такий.
Дуже класний.
Гарний, да. Має декілька споруд різної форми. Золочевський замок. Замок було зведено на кошти Якуба Собеського у 1634 році як оборонну фортецю за проектом невідомого італійського архітектора. Також Львівська область. Також є міст. Дуже гарно. Будівлі. Щось схоже на садибу, ту, що ми відвідували пару місяців тому у Вінницькій області.
Садиба.
Зараз там щось не пригадую назву. Це дуже
Солдатик.
високий такий, один із самих тут на сьогоднішній час найвисочіших таких замків. Це Хотинська фортеця, свій початок від форту, що був створений у X столітті. Сьогодні Хотинська фортеця є державним історико-архітектурним заповідником, одним із семи чудес світу України, Чернівецька область. А ми туди збираємося з'їздити. Наступний замок, один із самих по об'єму маленьких, це замок Попова, збудований в 1860 році. Садиба дворян Попових, названа саме на їхню честь, власника Василя Степановича Попова, Запорізька область.
Далі ми ще там побуваємо. Наступний замок. Це, о, які у нього сходи гарні. Панорама. Петрівський замок або палац садиба Курісів, побудований в якості маєтка полковником Іваном Курісом. Будувався в два етапи. Східна частина в 1810-20-х роках і західна в 1891-1892 роках. Одеська область. Ну, вражає в ньому що? Задня частина така велика.
И вот это что, весь пар от него?
Вона ще підсвічується.
Так это что, тут фактически кальянная
А також передні сходи. Далі вашій увазі пропонується подивитися на замок, як називають його, виходячи з місця розташування, Ужгородський замок, побудований в кінці X століття, на початку XI століття, коли частина Закарпаття підпала під владу Угорського королівства. Один із самих найстаріших, мабуть, що тут знаходиться. Також ми можемо з вами побачити католицьку церкву, яка розташована всередині укріплень самого замка. Тут ми можемо побачити мініатюрний поїзд, який рухається. Також зображення вокзалу, який також вважається історичною
На дерево, а я камушек выложу.
архітектурною спадщиною України.
Там, короче, на дереве камера висела.
Давайте більш детально розглянемо. Це у нас станція Татарів в городі Татарові.
Тут можна.
За кольором схоже на Московію щось таке. Хай палає воно, да? Що це такий за вокзал? Такий ще я не бачив. А, Чернігівський вокзал. Ну, я там ще не бував. Колись поїдемо туди, да? Всі разом в Чернігів. Побудований у 1948 році. Це більш сучасна споруда. Було б приємно, якщо б ми тут побачили з вами Харківський вокзал. Він один також є найстаріших вокзалів України. Якщо цікавитися історією, ми можемо з вами дізнатися, що в Харкові існує железнодорожна розв'язка «Основа». Це в свій час була найвеличніша розв'язка залізничної дороги у Радянському Союзі.
Станція Карпати. Маленька станція. Далі щось таке цікаве. Я не зрозумію, що це таке взагалі. Щось якась фантастика якась. Замок Дракули чи що. <laughs> Тустань. Середньовічна наскельна фортеця Град і митниця. Нічого собі.